Знищено кілька сотень окупантів. Гурівці провели потужну спецоперацію на Сумщині. Українські бійці змогли вибити ворога з позицій, зачистити їх та навіть закріпитися. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські бійці Головного управління розвідки розбили понад 8 рот російських окупантів на Сумщині, зупиняючи наступ ворога. Відео спецоперації ГУР розлетілося у мережі. Під час спецоперації вдалося зупинити наступ ворога, зачистити позиції та закріпитися на них. Просування московитів зупинено, постачання провізії та боєкомплекту їхньому угрупуванню військ зірвано. Згідно з радіоперехопленнями, солдати армії Росії, виправдовуючись надуманими причинами, відмовлялися йти на штурм позицій у зоні відповідальності спецпідрозділу Тимура, йдеться у повідомленні. Операція була проведена силами підрозділів «Химера», «Юнгер», «Стугна», «Сибірський батальйон», «Аратта», 1514, «Парагон», «Арт Дівіжн», «Ферст Лайн», «Рейвен Груп» та 6-й загін спеціальних дій. Усі вони уходять до складу спецпідрозділу Тимура ГУР МО України. Утрати росіян складають щонайменше 334 ліквідованими та понад 550 пораненими. Гурівці опублікували відео, на якому зафіксовані стрімкі рейди в тилу окупантів, робота артилерії, ліквідація окупантів та ближній стрілецький бій. Раніше американський президент Дональд Трамп заявляв, що він слідкує за ситуацією у Сумській області власноруч та надалі продовжуватиме спостерігати за обстановкою. Під час спілкування з пресою у рамках поїздки до Флориди журналіст розповів Трампу, що російські окупанти зібрали поблизу Сум 50 тисяч своїх військових і запитав, якими будуть дії США, якщо РФ почне масований наступ. Як повідомляв головред у Росії, немає достатньо сили засобів для створення буферної зони вздовж усього кордону з Україною, заявляв речник ДПСУ Андрій Демченко. Росіяни зазнають значних втрат, зокрема в районах Хотинської та Юнакіївської громад. Повідомлялося й про те, що ЗСУ зупинили просування ворога і завдали втрат, скориставшись його слабкістю. За словами експерта Дмитра Жмайла, ініціативу перехоплено, а плани окупантів щодо просування вглиб Сумщини тимчасово було зірвано. Він уточнив, що, наприклад, тільки кордон у межах Сумської області становить близько 550 кілометрів. На окремих ділянках російські сили роблять спроби прориву малими піхотними групами, однак вони Не досягають ніякого успіху. Особливо важких втрат росіяни зазнають на напрямах у районі Хотинської та Юнакіївської громад, де діють без підтримки бронетехніки.